Не переставав дивувати своєю професійною відданістю, своїм зразковим відношенням до служби, своєю людяністю. І сьогодні це наш бойовий офіцер, якого ми, на превеликий жаль, втратили. І він є і завжди буде в пам'яті кожного з нас славетним, зразковим, справжнім працівником правоохоронних органів. Ми, це для нас дуже велика втрата. Я особисто і весь колектив діючих правоохоронців, а також ветеранів висловлюємо свої глибокі співчуття.
Для мене це особиста втрата. Мої співчуття всім рідним, близьким. Е, ніхто нам його не замінить. Для мене це трагедія. Світла пам'ять, Царство Небесне. Ми завжди про за нього пам'ятати. Дякую.
Я хотів би від імені Вінницької обласної адміністрації в першу чергу висловити співчуття рідним. Це дуже велика втрата. Хочу звернутися до всіх, що наша пам'ять про Юрія Івановича повинна бути в наших серцях. Ми повинні все зробити для того, щоб його пам'ятати. Вічна пам'ять, Царство Небесне. Хай з Богом спочиває.